Сьогодні в Євангелії Ісус показує нам відносини пана і слуги, що в цих відносинах слуга виконує якийсь свій обов'язок, працю, своє служіння, і каже, що в таких відносинах міжлюдських пана і слуги пан не дякує своєму слузі за те, що він виконав цю роботу, що це є належне, так має бути, цілий день працює на полі або пасе худобу, потім приходить, готує їжу, служить, і йому не дякують. І коли Ісус говорить про цей спосіб відносин між паном і слугою, то показує такі міжлюдські відносини, які є такою спокусою для, для нас, людей, щоб подібно ставитися один до одного, як це часто можемо зустріти в стосунках, в сім'ях, в, в дружбі, в якихось міжлюдських стосунках, де ми вважаємо служіння іншої людини як належне. Так має бути, мені повинно, мені належиться, ця людина повинна так зробити. Вона мусить цю вечерю приготувати, він мусить гроші заробити, він повинен чи вона повинна. І це таке ставлення, як Ісус говорить, між паном і слугою, де, де немає вдячності. І Ісус застерігає нас від цього. Говорить нам про цю, про вдячність, що якщо ми будемо ставитися один до одного не як пан і слуга, наприклад, в подружжі це якийсь такий, напевно, найбільш поширений приклад, де чоловік до жінки чи навпаки ставиться як пан до слуги. Може бути і жінка до чоловіка теж. Як до слуги, що мусиш щось зробити, так мусить бути, так було завжди і так буде. Але не мусить. Може з любові це зробити. Можеш для мене з любові це зробити. Питання сьогоднішнього Євангелія, чи дякуємо за те, що для нас з любові роблять наші ближні, наші рідні, друзі, те, до чого ми звикли. Дивіться, як часто батьки вчать дітей, щоб вони подякували. Там, після обіду поїли, що треба сказати? Дякую. Так батьки говорять своїм дітям. Отримали якийсь подарунок від батьків, що треба сказати? Так говорять батьки своїм дітям. Але Насправді так би і не треба було цього вчити, якби бачили оце, цю вдячність між подружжям, що за найменші дрібниці чоловік і жінка один одному вміють подякувати. І не тільки це стосується подружжя, але взагалі нашого життя. Чи вміємо дякувати за дрібниці, які інші для нас роблять, те, до чого ми звикли, що здається таким належним, властивим, бо так завжди є, але може одного дня так вже не бути. Якраз війна теж показує нам, що те, до чого ми звикли, так може в один момент все змінитися. Може людини вже цієї не бути, може не бути засобів до того, щоб людина це робила і так далі. Чи дякуємо за те, що для нас з любові роблять наші ближні, наші рідні та друзі? А друге, це зворотнє теж запитання, якщо я служу іншим людям, якщо я є тим слугою, який іншим служить, то чому я це роблю? Ісус говорить, кажіть так, ми непридатні слуги зробили те, що повинні були зробити. Тобто це є наш обов'язок, який нам Господь дає, служити, розвиватися в служінні. Сьогодні спробуємо більше пороздумувати над вдячністю. Особливо до цього нас сьогодні Ісус закликає до вдячності. І якщо я служу іншим, тобто маю можливість на те, щоб послужити, це вже говорить про те, що Бог дав нам таланти, здібності, сили, здоров'я і так далі, щоб служити іншим. І теж, якщо через інших Бог служить нам, то це теж закликає нас до вдячності. Вдячність – це спільна риса всіх святих. Багато є розбіжностей у святих, хтось має таку харизму, хтось таку, але вдячність – це є спільне для всіх святих. Не втомлюємося дякувати Богові, котрий служить нам, служить в цій Євхаристії, служить нам через людей. Щоденно ми можемо досвідчувати, як Бог служить нам, скільки багато ми можемо отримувати від Бога. Це все є Його благословіння, Його турбота про нас, Його служіння. Але маємо відкриті очі, відкрите серце, щоб це бачити і стати з вдячністю перед Ним, а також перед нашими ближніми за те, що вони для нас роблять. Амінь.